Волонтери просять допомагати Збройним силам України вже літніми речами. Спілка волонтерів Прикарпаття впродовж всього періоду війни підтримує українських героїв. Кажуть, що найбільша потреба на передовій в автомобілях, які часто виходять з ладу.
Щонайменше 2-3 рази на місяць представники спілки волонтерів Прикарпаття їдуть в гарячі точки на схід України, везуть відремонтовані автівки та інші необхідні для армії речі.
Є проблемні зони, є менш проблемні зони, є зони там, де хлопці взагалі кажуть, що нічого не потребують, що до них багато чого поступає. Міняється, залежить від напрямку, залежить від ситуації на напрямку. Зараз, можна сказати, одна з самих більших проблем – це ремонт автомобілів. Бо кожної поїздки практично силами наших, можна сказати, друзів, партнерів, інших організацій, які ми вже разом, можна сказати, співпрацюємо. Не менше 6-8 автомобілів кожен раз забираємо на ремонт і так же само везеться туди так 5, ну, залежить від того, як співаємо відремонтувати ті автомобілі.
У весняно-літній сезон для військових потрібні вже інший одяг та взуття, кажуть волонтери.
Зараз вже починаються звернення: літня форма, літнє взуття і всі інші, можна сказати, такі потрібні речі, там вологі серветки, бо літом більше треба, зимою трошки вже хлопці то так не помиєшся, а то пилюка весь час, вітер. Маскувальні сітки теж, якщо є можливість, всі, хто можуть допомогти, потрібні тканина темних таких тонів, зелених.
Щоразу волонтери привозять трофеї, які передають для музею військові з передової. Таких зразків назбиралося вже чимало. Експонати – це уламки смертоносної зброї, які нагадуватимуть наступним поколінням про страшну війну в Україні.
Люди відчувають біду, і ми не хочемо, щоб сюди прийшов, як я кажу, москалі, щоб тут була війна. І ми стараємося всі, і пенсіонери, і працюючі, всі, хто чим можемо. Знаю, що і збираємо і на ці тепловізори, як хтось є знайомий, чим можемо, допомагаємо. Ми віримо, що ми переможемо і допомагаємо, як можемо. Не можеш сидіти вдома перед телевізором, якщо тут біда, якщо ти хоч щось можеш зробити.
В спілці волонтерів Прикарпаття допомагають наближати перемогу українських воїнів і переселенці, які зараз мешкають в області.